Вітаю, дівчатка! У мене сьогодні неймовірна розпаківочка. Це розпаківочка від таємного Санти. Я знаю, хто мій Санта. Ну, я не знаю. Я ще не знаю, чи я буду казати, хто мій Санта. Знаю, що в цій грі, що ми з дівчатками домовилися, хтось буде казати, хтось не каже. І ми обмінювалися подарунками. Рандомно вибирали, ми були по номерочках, рандомно вибирали, хто кому подарунки, там хтось попався мені, комусь я. І ось я отримала свого таємного Санту. Я вже розрізала посилочку, але ще не дивилася. Тут, бачите, ось такий дуже-дуже гарний пакуночок. Вибачаюся за світло, у нас його просто немає. Я буду розпаковувати, розкривати разом з вами. Дуже гарно мені мій Санта запакував. О, тут ще треба одною рукою незручно, тому я оце прибігла з пошти, і мені вже так, ну, звісно, кортить подивитися. Вау! Ля, скільки краси! Дівчатка! Це неймовірно приємно, це неймовірно, неймовірно, неймовірно. От я ж вже дивлюся, а в мене калатає все. Так, перший продукт, який я бачу, це крем. Ну, це, мабуть, кремчик, це, мабуть, для ручок. Я ще не роздивилася, але роздивлюся. Друге, що я бачу, це неймовірно гарна прикраса на ялинку. І, до речі, це, мені здається, що це символ наступного року, тому я дуже-дуже-дуже сильно дякую своєму Санті. Це, мабуть, найцінніше, що тут є для мене, тому що я таке люблю. Ну, і я вважаю, що воно має якусь цінність. Тому це для мене дуже цінно. Милко. Милко. Я обожнюю милка, не лише ну, там Oriflame, я взагалі обожнюю милка. Аромат. А я то думаю, що так пахне? А це пахне милко. Так, є у нас тестер тональної основи. Буду обов'язково пробувати. Так, що в нас тут? Це в нас якийсь, мабуть, крем під очі. До речі, у мене якраз закінчується. Ну, це ж Санта, він ж усе знає, правильно? Правильно. Це Санта, і він усе знає.
Тому, якщо це дійсно я правильно переклала і це крем під очі, то, мабуть, мій Санта справжній, дівчатка, тому що він все знає. Так, це в нас парфумки. До речі, мені так хотілося, я знаю, мені здається, що це улюблені парфумки Avon мого Санти. І я дуже хотіла їх спробувати, тому що мій Санта завжди в своїх розпаківочках хвалить цей парфум. Мені здається, саме цей. Зараз я його нанесу кудись. Це неймовірно гарний парфум. Це неймовірно гарний парфум. Я дуже-дуже дякую своєму Санті. Дуже. У мене не Санта, в мене Сантівна. Це, ну, ми всі були дівчатка в цій грі ми всі були дівчатка. Так. Це у нас помадка або блиск. Power Stay Avon. Матова, це матова помада, так, як я розумію? Клас. Супер, супер, супер. Зараз розпакуємо, нанесемо. Я вже усім цим одразу буду користуватися. Одразу буду користуватися. Я прийшла, до речі, з вулиці, з пошти. Так змерзла, дівчатка. У нас така погода гнила. Але так хочу вже все подивитися, вже все розпакувати, спробувати. Я ж так чекала. Мені смс-ка прийшла ще на минулому тижні. І щоб ви це собі розуміли, як я спала по ночам, знаючи, що до мене їде цей Санта, і як мені було цікаво, що ж там таке їде. Дуже мені було цікаво. Ой, дуже гарний колір. Зараз зроблю. <clears throat> Десь пропадає фокус. Подивіться, це прямо святковий такий, да? Це він і не червоний. Ну, камера передає його червонувато, таким рижуватим, але він такий, знаєте, ну, чимось мені більше на теракоту, але з розовинкою. Вживу. Клас. Супер. От в мене вже на свято є і парфумки, і крем під очі, і помада, і взагалі є все, що потрібно. Боже, як цей парфум, дівчата, пахне. До речі, я з Faraway жодного парфуму ніколи не нюхала, ніколи навіть не тестила. Я розумію, хтось там зараз мені напише: о, така любителька парфумів і не знає. Ні, не знаю, дівчата. Це перший Faraway. Як він гарно розкрився і дуже смачно пахне. Ну, як смачно, гарно. Він не гурманський. І Щось теж від Avon. Зараз будемо розкривати. Дивіться, дуже гарно все запаковано. Це взагалі. Я люблю такі подарунки. Ой, порвала. Показувала вам, як запаковано, і порвала коробочку. Але то ж не страшно, правильно? Це ж мені, це ж все мені. Ми все одно цю коробочку викинемо. А тут дивіться, яке пакування, а? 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 Бачили? Бачили, який то Санта, як він вміє? Ага. Це вам не Дід Мороз. Це Санта. Ой, відкрию і покажу. Дівчатка, чекайте, бо в мене щось телефон мотається. Це щось неймовірно красиве, подивіться. Це щось неймовірно гарне. Я не знаю, що це. Це або намисто. Ні, це, мабуть, браслетик. Зараз я розкрию. Все. Я в шоці. Я неймовірно задоволена. Дівчатка, це браслетики. І він тут не один, їх чотири. Їх можна носити й по одному, і можна всі разом. Супер. Подивіться, яка краса. Зелені камінчики, зелений мій улюблений колір. У мене, до речі, під зелені камінчики є багато біжутерії, сережки з зеленими камінчиками, а от браслета мені якраз не вистачало. Ну, я ж вам кажу, це ж Санта, і він все знає. Я ж вам кажу, це не Дід Мороз, це Санта. І браслетик теж цей в мене багато такого всього, всякого є. І така біжу. О, ну, короче, дівчатка, я буду звізда. Я буду не звізда, ні. Звізда то в Діда Мороза. А я буду зіронька. Бачили? Бачили? Га. Все. Ось такі мені подаруночки приїхали від мого таємного Санти. Ну, я, мабуть, скажу, хто мій Санта, адже я знаю. Подаруночки мені прислала Іринка. В неї є свій канал, я обов'язково вам залишу на нього посилання. Там теж буде в неї розпаковочка від її таємного Санти. Можливо, вона вже теж вийшла. Я пропишу всіх дівчаток, які брали в цій грі участь, тому що у них всіх теж будуть розпаківочки 6 грудня на День Святого Миколая. І знаєте, і, мабуть, таке мій Санта є моїм Миколайчиком. Тому що, ну, прям все прям в тютінька в тютіньку, все, як я люблю, все, що я люблю, все, що мені дуже-дуже потрібно. Помада надзвичайно гарного кольору, вона буде зі мною на ті свята.
Тому мій Санта Миколайчик мене дуже потішив, я дуже-дуже, Іринко, тобі вдячна, тому що я бачила це пакування, запаковане все, як людина старалася з душею, як вона намагалася вгодити, і в неї це вийшло на всі 1000%. Я дуже-дуже дякую всім дівчаткам, які приймали участь у цій грі. Я дякую Оленці Чалі, яка це все організовувала, тому що вона і робота, і дитина, і сім'я, в неї теж багато часу, і вона знайшла час ще, щоб допомогти нам, дівчаткам, взяти участь у цій грі. А Іринці я теж неймовірно вдячна за всі ці подарунки, за цю всю красу і за те, що вона мене дуже-дуже потішила в цей час. Це дуже-дуже потрібно, адже Іринка теж і працює, в неї теж і дитина, і теж і сім'я, теж вона бідолашна не встигає, ще й в них постійні ці обстріли в Києві, я взагалі не уявляю, як вони там живуть. Тому я їй вдячна дуже, я не можу сказати наскільки, за цю всю красу. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. Дякую, дякую, мої сантики, дякую, мої Миколайчики. Пока-пока.